Щось знайомі обличчя. Ну, вітаю, пацани.
Знаєш, що робить сталкера сталкером?
Цікаво, що?
Завість. Я ж казав, що він прийде.
Ти багато чого казав. І ще більше не сказав. Дякую, що прийшов, Скіфе.
Про що ти хотів поговорити?
Я дізнався, що варта перевезла з ЧАЕС до Ндічаз той самий виконавець бажань.
Ух.
Моноліт.
Це надто небезпечна іграшка. Навіть для Даліна. Особливо для Даліна.
Для Даліна. Знайомий голос.
Постраждаємо не лише ми.
Тут шрам дуже серйозний.
Сама зона може постраждати. І тоді мрак закутає усе світло, яке ще лишилося.
Я знайшов Фауста. І перед зникненням він теж казав про виконавець бажань.
Значить, він теж до цього причетний. Минуле ніколи нас не відпустить. Так?
Так, пацани.
Чого ви хочете від мене?
Я бачу, ти знайшов те, що шукав. І знайдеш ще більше у найтемнішому зони, побудованому з найсвітліших намірів.
Шому місці зони, побудованому найсвітліших намірів.
Зі сканером тебе пустять усередину індічазу. Зможеш перевірити, чи правда ця проклята установка там. А я візьму загін і піду до інституту. Нам потрібна твоя допомога, Скіфе. Полудень. Уся зона може постраждати.
Чому?
Іноді добрі люди приймають погані рішення. Я вірю, що ти вчиниш правильно, Скіфе. Шраме! Варта! Багато! Юрба! Усе ж Коршунов знає, що робить. Викликає певну повагу. Зустрінеш наших гостей, Скіфе. Нам з бродягою потрібен час, щоб залишити сцену.
А твої люди?
Так Скіф їм допоможе.
Ух ти!
Він же добра людина. Ну, а навіть якщо не допоможе, в своїх бійцях я не сумніваюся.